Увага! Його величність султан Сулейман.
Любий мій сину.
Валіде.
Боже, що сталося? Синяки під очима, ще й схуд.
У мене до вас є дуже неприємна розмова, Валіде.
Слухай, моє левенятко.
Не називайте мене так. Я султан Сулейман Венечанської імперії, падишах та хюнкяр.
Ти як з мамою розмовляєш? Ти забув, хто тобі сраку витирав і труси міняв?
Я вже дорослий. Забудьте це, як страшний сон.
Ага, таке хер забудеш, особливо твої шоколадні труси.
Як ви смієте лізти в мої відносини з Юрем?
А це хто такий?
Це моя жінка Настуня. Чому ви її так не любите? Вона мати спадкоємця, вашого онука.
Ага, синку, вона тебе використовує, твої гроші, карети, недвіжку. Вона хоче всіх нас посварити. От ти знав, що вона таролог?
Знав, і ми частенько з нею граємо в карти. І вона ні разу не махлювала. Не чіпайте її!
Вона засрала весь палац, посуду за собою не миє, їсти не готує, діти зашмаркані бігають, з хамамів та ринків не вилазить.
Я нічого не хочу чути. І так, моя воля. Якщо будете лізти в наші труси, приїдете жити до себе в Немирів. Я все сказав.
Да, обробила мого лева, обробила. От шалавендра. Не на ту напала, я тобі устрою.
Дивіться у наступній серії.
Йоп твою! Кажи вже, що треба?
Маленьку сумочку Гес. Ротяку б тобі закрити. Я ж не вдягну те саме плаття знову. Засміють.
Головне, щоб ти щасливою була.
О, ну всіх намахує.